Не бійтесь нового, чому ви ще досі їх не використовуєте. Безліч корисних інгредієнтів для нашої шкіри. Тепер на арені з'явились екзосоми. Це не дешева процедура, якісь сумніви. Вітаю вас! Мене звуть Олена Кулеба, я косметолог і викладач школи косметології Art of Beauty. Скажіть, будь ласка, чи знайомі ви з таким продуктом в косметології, як екзосоми? Ну, якщо знайомі, то молодці, а якщо не знайомі, то чому саме? Можете написати, до речі, в коментарях, чому ви ще досі їх не використовуєте. Але давайте вгадаю, як все нове, воно трошечки викликає якісь сумніви. Чи варто включати це в роботу, чи можна просто трошки почекати, поки колеги не сформують якісь цікаві кейси, щоб дізнатися, як це працює, який результат очікувати, бо це не дешева процедура, давайте будемо чесними. Трошки лячно це включати поки що в свою роботу, поки щось там я не знаю, десь чогось я там сумніваюсь. Екзосоми пройшли достатньо такий важкий шлях від біосміття до біовизнання. Тому що раніше вважалось, що екзосоми – це всього лише якась маленька така крихточка, малесенький пухирчик, який відвалився від клітинної мембрани або в зв'язку з пошкодженням цієї клітинної мембрани, або в зв'язку з якимись метаболічними процесами. І це реально вважалось таким собі продуктом метаболізму. Нікому не потрібний шматочок клітинної мембрани. Але згодом зрозуміли, що це не просто шматок мембрани, що це повноцінний транспортний хаб. Він на собі може перенести, окрім якоїсь епігенетичної інформації про саму клітину, може перенести амінокислоти, пептиди, ліпіди, білки, тобто безліч корисних інгредієнтів для нашої шкіри. І склад екзосом залежить від того, саме з якої клітини вони відчепились, <laughs> відкололись. Звичайно, що наша шкіра старіє, так як і весь наш організм. Кількість екзосом, так само як і будь-яких інших білків, з часом зменшується. Тому, дякувати сучасній косметології, ми навчились синтезувати ці екзосоми, які повністю ідентичні нашим природнім. Показання до застосування екзосом, уявіть собі, згадайте, які показання до застосування полінуклеотидів. Все, що ви собі можете уявити проблему пацієнта, ви знаєте, що можна їм призначити полінуклеотиди. Але тепер не полінуклеотидами єдиними. Тепер на арені з'явились екзосоми, які мають ще більший список показань. І, до речі, вже є дослідження, що екзосоми дуже гарно впливають на пацієнтів з акне і з постакне, і навіть трошечки гарніше, ніж ретинол. Підсумовуючи трошки про ці екзосоми, не бійтесь нового, будьте новаторами, будьте в числі тих, хто йде в ногу з дослідженнями, в ногу з сучасністю. Якщо у вас є якісь питання, приходьте до нас в школу, ми розбираємо екзосоми на базових курсах з мезотерапії і будемо робити цей світ красивіше разом.